Дівчата, ваші враження.
Добрий вечір.
Щас як
Приїхали з Києва і тут замість П П О грім.
А ми в Ужгороді.
Грім збиває дрони. П П О тут грім їбашить.
Зараз люди подумають, що ми диверсанти, тому а, зйомка зупиняється. Да. Ми приїхали з Києва в Ужгород. Пу-пу-пу.
Так, студія, студія. Ми опинились.
В ботанічному садочку. Ой-ой-ой, скільки репортерів, клас. Будемо зараз пити чай якийсь.
У нас буде чайна церемонія з тибетським чаєм. Тому.
Але ми хотіли прийти на сакури. Сакур не вийшло.
А всі їдуть, всі їдуть на сакури, а ми їдемо
Але буде ужгородський торт і чай.
Їсти в гастротур. Угу.
і чай пити.
Так. Треба жити, інтересне життя, а не оце, а не оце в телефоні сидіть.
Мать обезьяну. Їсти морозиво. Дивитися на ярмарку.
Лимонне.
Понимаєш? Да. А ще ми з'їли ужгородський тортик, якого зараз немає, тому що ми його з'їли. Але це було смачно, він схожий на київський, але більш ніжний і більш такий вершковий. сто десять гривень порція. чотириста сорок це торт цілий коштує. Якщо ви йдете в чотирьох, ви можете купувати цілий торт і половинку забирати з собою.
Ваші враження від ужгородського тортика?
Нормально, але я люблю медовик, медівник.
Медівник.
Це моя любов.
Це нам вже. Всі знають.
Ой.
Це буде дивитися інші.
Тоня, я тебе дуже прошу. Тоня, ну вона щас пальчик суне. На носик потрогає.
Сакура. Ми знайшли сакури.
Ну, сакура є.
Людмилку сфоткай, це сакура.
Починаємо фотосесію.
Ніби змішалась коргі з лабрадором. Боже мой.
Я б тебе забрала, чесно слово.
Так,
Коло чері.
Смакуйте свято до восьмого квітня
Так ось чері теж.
У мене вже сил немає.
Кажи, що ти тут робиш у такий час? Ти вважаєш мене бовдуром, так?
Дівчата, п'ять хвилин. Дев'ятий вагон.
Дев'ятий вагон.